Привіт, дядько. Громадянин України, працюєш.
Потому что сейчас упадет на голову, блядь.
Дякую. Тепер дивись, дядько.
Как ты можешь поддерживать?
Тепер дивись, громадянин України. Можливо, ти не знаєш проблематику, котра тут існує. Зараз. Є. Що-що?
Сергій, як по батькові?
Миколаєвич.
Миколаївич, давайте ми пройдемо. До автомобіля служебного.
Ага.
Сюди давайте вийдемо.
В сенсі затримка. Я зараз буду їбашити.
Чуєте?
Якщо буде затримка, я буду піздитись.
Сергій. Сергій, давайте.
Затримання. Тримай.
Затриманий.
Хто затримує, блядь, я питаю? Давай.
Все,
Давай!
затриманий.
О-о-о! Хлопці! Хлопці, що ж ви герой України, інваліда ламаєте, їбать, ветерана! О! Пацани! Та відійди.
Не пхайте.
Відійди, кажу.
УБС, ідіть, Артур, ідіть в сторону, теж, забирай.
Ви так, блядь.
Ви також затримані. Телефони ховайте, щоб не розбивало.
Та, на жаль, не можу. Вони.
Телефони ховайте, я сказав.
Та не ламайте телефони.
Добре, тоді я руки буду затримувати, вас будете в наручниках.
Та я ж не сопротивляюсь. Та заспокойся, я не сопротивляюсь.
Бери телефон.
Та він в ефірі, успокойся, він в ефірі. Не можу, він не мені належить. Заспокойся. Не ламай телефона.
Я не ламаю.
Ну так отпусти його.
Все, не спіши.
Та не можу я, це не мій телефон, я ж тобі ще раз кажу.
Так віддаю, значить.
Не можу. <laughs> Ви крутите, хлопці, чийсь телефон.
Так пошли.